Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Юрій Бойко, здавалося, вже настільки зашкварний політик, що його доля давно мала б виглядати як валіза вокзал Росія, але ж ні, він і далі зависає в Раді, причому викрились нові шокуючі факти, як він збагатився, будучи депутатом. З'ясувалось, що під час свого перебування в парламенті у дві тисячі дев'ятнадцятому році Юрій Бойко та його дружина відзначилися значним розширенням свого статку, який включав квартири, будинки та земельні ділянки в різних місцях України, а також нерухомість у Росії, зокрема квартиру в центрі Москви. За час своєї діяльності їхня родина також придбала кілька ділянок у Київській області та розпочала будівництво житлового будинку. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року дружина Бойка володіла квартирою в Росії, тримала значну суму готівки в російських рублях і євро, а також мала велику кількість відкладень у гривнях. За цей рік Бойко заробив один мільйон гривень, тоді як його дружина отримала значно більшу суму, зокрема нібито в подарунок від сина. Протягом цього періоду фінансовий стан Бойка значно змінився, зокрема його грошові заощадження в доларах відчутно скоротилися, тоді як відкладення в гривнях зросли. Загалом стан фінансів родини Бойка за цей період вражає своєю динамікою та обсягом. Навряд чи цього вдалося б досягнути чесною працею. У той же час, хоч наразі його та інших екс-О Пе Зе Же ще не витурили з ради, однак для чинуш на чолі з Бойком починають виникати певні перешкоди. А справа в тому, що на даний час, згідно з постановами судів, проходить ліквідацію осередків О Пе Зе Же. Ліквідація – процес довгий. За кожним осередком закріплені так звані ліквідатори або голови ліквідаційних комісій, які є відповідальними за відповідну роботу з органами юстиції. Сам Бойко – головний ліквідатор центральної структури і всієї мережі О Пе Зе Же в державі. І тут вишенька, поки колишні керівники місцевих осередків О Пе Зе Же і сам Бойко перебувають у статусі ліквідаторів, вони не можуть брати участь у будь-яких виборах, себто майбутнього в українському парламенті йому не бачити. Але найкраще би Бойку було нарешті відповісти за всі свої злочини проти держави. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.